Хто б як не казав, а вся ідеологія нашої країни починається з культури, з мови, з історії, всього іншої. І велика роль якраз у цьому вас, працівників культури, працівників наших закладів. Я вам скажу, що, напевне, всі працівники, починаючи від управління культури, управління освіти, працівники будинку культури імені Кулака взяли непосильну участь і віддавали свою частинку свого життя тим людям, які сьогодні найбільше потребують. Якраз культура повинна зараз прикласти максимальні зусилля, щоб підняти патріотизм нашого українського народу. Без цього ніяк. Ви знаєте, не можна перемогти націю, яка вірить в свою історію, любить свою країну, поважає. В цей день, напевне, хотілося побажати вам, щоб в наступному році ми зібралися вже під мирним українським небом, щоб усмішки були на обличчі кожної української дитини, і щоб ми вже почали працювати дійсно над відродженням нашої культури, над створенням нових культурних центрів, адже в місті Черкаси ми багато приділяємо увагу саме якраз розвитку культури, народного мистецтва, і недаром Черкащина вважається осередком розвитку культури і народного мистецтва.
Культура – це, власне, та основоположна цінність, на якій тримається багато чого. І дійсно в нашому місті культура – це такий певний фундамент для багатьох речей, які, які відбуваються. Це і волонтерство, це і виховання молодого покоління, і дійсно на вас тримається все те добре, мудре і вічне, яке вкладається в кожного з нас. Мені насправді приємно, що за підтримки Анатолія Васильовича Бондаренка підтримка міської влади не є якимось міфічним об'єктом, це те, що дійсно відчувають ваші заклади. І е, тому, звичайно, хочеться в цей день вам всім подякувати, побажати вам процвітання, побажати вам успіхів. І дійсно дякуємо за те, що ви підтримуєте наше місто і робите такий великий вклад і велику промоцію.